День захисника вітчизни і роду. Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій ти народився, у якій живеш, її дочкою чи сином. А коли ти підростеш, будеш їй творити славу, відбудовувати державу. Отже, зветься ця країна незалежна та єдина, наша славна
Добрий день, матусю Україно, сонечко радості добра. Україна, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра. Україна моя, золоті твої поля, рідна пісня солов'я. Як у небі сади, смерекові ліси, рідна матінка земля. Не дивись, що ми такі маленькі, час мине швидко підросте. І усю любов, що Серденька, ми тобі в дарунок принесем. Україна моя, золоті твої поля, рідна пісня солов'я. Як у небі сади, смерекові ліси, рідна матінка земля. Україна моя, золоті твої поля, рідна пісня солов'я. Як у небі сади, і смерекові ліси, рідна матінка земля. Як у небі сади, і смерекові ліси, рідна матінка земля. Як у небі сади, і смерекові ліси, рідна матінка земля.
Кроком руш.
І ігри всіх нас ждуть.
Доброго ранку, малята! Скакав я на своєму вірному коні та чую мову українську, пісню солов'їну.
Дорогий козаче, наші діти можуть не лише заспівати, а ще й гарно станцювати.
Ну-ну-ну. Оце тобі! Ну ж бо, музика весела і жвава! Затанцюймо на всю землю, щоб земля дрижала!
На екрані і на сцені всюди тільки супермени, термінатори, бетмени і страшний павук. Супермен погляне в очі, заспіває, зарегоче, заспіває, зарегоче, і тобі каюк. Гоп, гоп, чоп, чоп, український гопачок. Гоп, гоп, чоп, чоп, український гопачок. Гоп, гоп, чоп, Чок, український гопачок, хоп, хоп, чок, чок, український гопачок. І Шварценеггер, і Сталлоне, бодібілдинг чемпіони, всьому світу всім відомі, справжні хлопчаки. Їм вже треба спокувати, а у нас своїх багато, а у нас своїх багато, як брати Клички. Хоп, хоп, чоп, чоп, український гопачок. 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 Гопачок, гопачок, витанцюй гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй, гей, гей! Хоп, хоп, чоп, чоп, український гопачок. Хоп, хоп, чоп, чоп, український гопачок. Хоп, хоп, чоп, чоп, український гопачок. Хоп, хоп, чоп, чоп, український гопачок.
А в нас ще Міша знає, він нам зараз розкаже, хто ж такі козаки. Ще говорить. Ще говорить. Міш, ще говорить. Чому? Що світлі? Добре. Вероніка? Козак. Козак це людина.
Чесна і смілива. Дорожча батьківщина.
Умничка. Сідайте, молодці.
Молодці!
Ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний світ. Ми веселі козачата, ми Нащадки козаків. Ми шануємо рідне слово, в ньому вірності краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не коса. Україна, наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
А зараз наші дітки ще знають віршики для вас, тож розкажемо їх. Андрій почне. Всі?
Всі ми діти українські, хлопці і дівчата. Ми бажаємо свята вами зростати.
Ой, які молодці!
Молодець.
А тепер я.
Вероніка. Вероніка. Я прошу.
Я прошу очі самокутний, захисти наш рідний край. Ми пошукаємо майбутнє, мужність та рішучих.
Ой, яка розумничка.
Молодець.
А Діма мені розкаже віршик?
Дітки,
Я своєї. Я можу розказати.
Мені розкажи, Діма.
горнусь до, горнусь до.
Україні
Молодець.
Ой, які розумниці.
Чудово. А щоб ворогів здолати, слід здоровими зростати. І для цього ми щоранку всі ходимо куди, дітки? На зарядку, так? А чи є в нас такі малята, які вранці люблять зарядку?
Да.
Всі ми любимо, так?
А ну підніміть руки, хто робить зарядку вранці?
Тому що
Ой, які молодці! Виростете сильними та міцними.
Від сьогодні всім годі спати.
І ворогів здолаємо.
Про здоров'я треба дбати. Кожен день по розпорядку будемо робити зарядку. Будемо?
Да.
Давайте.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо Зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись, плещемо в долоні, я і ти. Прокидайте соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайте соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайте соні, раз, два, три. Повернулись вліво, потім вправо, хто ще так не сміло робить вправи, більш не позіхаємо я і ти. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку, я і ти.
Сьогодні в нас веселе свято. У боротьбу вступають козачата, а змагання річ почесна. Рада вас оцінить я чесно. Тож, дітки, зараз ми з вами поділимось на команди.
Маша, тобі яблучко. Туди дивись, тобі яблучко. Кажи, тобі
Тобі яблучко, мені грушечку.
по змаганню
Змагання.
дуже
Дуже дякую.
за смаколик.
На смаколик.
Та чи виграєш?
А чи лише смаколик?
Порадьтеся у командах, хто у вас буде отаманом.
Я.
Оля у нас буде.
Це ось у нас отаман буде.
Так. Хороших хлопців вибрано. Хлопці-отамани, ви маєте дбати про козаків свого куреня. Тому перший конкурс перевірить, у якого з отамана сильніша рука. Просимо до столу. І так, зараз ви покажете свою силу.
Покажіть но свою силу нам.
А ми вболіваємо, давайте.
Один, два, почали!
Коля, три, Коля, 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 Рома, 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 давай, Рома, Рома, молодці, так.
Обидва сильні.
Силу отаманів перевірили.
Все.
Перевірили, молодці, сильні наші козаки.
Ідемо до своїх команд. Ромаш, до своїх команд.
А тепер ми з вами перевіримо силу наших команд. Перевіримо? Давайте. Наступне наше змагання – стрибки на конях. Сідайте на своїх вороних, стрибайте до сторожої вежі і назад повертайтеся.
Так.
І так, у нас
Толік. Ти правильно так. Все.
діти, а ви будьте уважні.
Один, два, три.
Почали!
Молодці, козачата!
Молодці, гарно пострибали. Козак страху не знає, усі перешкоди здолає. Перед вами лежать обручі. Нам потрібно з вами перестрибнути з обруча в обруч. Але пови- ми повинні це зробити правильно. У нас повинні бути і ручки на поясі, і ніжки разом, і потім у нас все з вами вийде. Зрозуміли?
Такой.
Поставили всі ручки на пояс, молодці. І один, два, три, почали вже, почали. Давай, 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 давай. Вертаємось назад, назад. Бігом, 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 бігом. Так, наступний.
Правильно! Я думаю, що обидві команди по-своєму мужні, відважні. А тому перемагає завжди в нас хто?
Дружба.
Молодці! А зараз послухайте уважно, наші дітки ще знають чудові віршики. Тимофій.
Похмуро першим холодом, закрапали дощі, прибралося у золото дерева і кущі.
Поліна. Курличуть.
Курличуть, пролітаючи в небі журавлі. Це осінь, посміхаючи, крокує по землі.
Тимофій. Всі ми.
Свято. Дружньо ніколи одні. Лапти осінь багато, все, що принесли в наш дім.
Молодець. Вероніка. Сонечко не гріє. Сонечко не гріє. Осінь нас.
Наталя Вероніка.
Анічка, давай ти, сонечко. Принесла? І Діма. Діма, горнусь?
Горнусь до тебе, Україно, як син до матері. Ну, за тебе рідна і єдина, що ти.
Молодці.
А давайте наостанок заспіваємо пісню файно. Заспіваємо?
Так.
Наша осінь щедра, наша осінь мила, наша осінь щедро, пригощать гостила, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі. Наша осінь світить, наша осінь гріє, наша осінь щедро пригощати вміє, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.
Грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.
Ой, молодці, козачата! Дуже гарно пісеньку співали і в ігри грали. Чудово! І від нас, козаків, для вас всіх є невеличкі подаруночки.
Хочете подаруночок?
Я.
Це осінь передала для вас малят, щоб козаки вам пригостили вітамінками, солодкими грушечками і яблучками. Підете у групи і почастуєтесь, добре?
Добре.
Вже закінчується свято і прощатися пора. Ми бажаємо Україні щастя, миру і добра.
Да. Да.